Аромат пелюсток на сторінках книги. У Івано-Франківську презентували квіткову антологію. У цьому флористичному як за назвою, так і тематикою видання зібрали букет кращої української поезії. Ідея продовжити життя недовговічного цвіту, бодай зарифмованими словами, в упорядників книги виникла ще взимку минулого року. Мовляв, до весни хотіли потішити читачів особливим первоцвітом. Утім, за різних причин розквітла збірка лише влітку.
Квіти мають рости, і вони найкращі тоді, коли вони ростуть на землі чи у глечику, якщо це кімнатні рослини. Але разом з тим є багато поезії про квіти. Ідея така, щоб зібрати, щоб це якось замінило зірвані квіти, а щоб можна було їх тримати на полиці, які вічно будуть квітнути, оскільки ці квіти, які в цій книжці, не зів'януть.
Серпневі квіти – це кілька десятків віршів іменитих та визнаних часом класиків Лесі Українки, Івана Франка, Павла Тичини і Юрія Федьковича. А поміж них висвітлений словами ліризм кількох сучасних поетів. Серед них Галина Петросаняк, Юрій Андрухович, Ярослав Ткачівський та Степан Процюк. Останній уже багато років віршів не пише, але на сторінках свіжовиданої антології дві давні поезії письменника знову розквітли – натхненно-квіткові та алегорично-філософські.
Я чи хочу, чи не хочу, але мислю алегорично часто. Квіти – це символ крихкості мистецтва, крихкості культури, може навіть крихкості людського життя. Квітка – це не бомба. Алегорія, символ квітки протистоїть смерті, протистоїть розпаду, протистоїть зневірі, розпачу. Можна дуже багато говорити на цю тему. І така антологія із такої звичайної, начебто, назви побутової, вона виростає до рівня певного символу, тим більше вірші. Ця книжка, якщо брати з міщанської точки зору обивательської, вона не потрібна. Вірші про квіти. Зараз у нас час з другого боку, такі книжки найбільше потрібні, тому що такі книжки утримують якусь певну крихку гармонію. В наш час споживацтва, в час тотального неінтересу до мистецтва загалом.
Аби антологія і справді була книжкою, з якою приємно бути, видавці заопікувалися й двома варіантами обкладинки – символічною дорослою та барвистою дитячою. Між тим ініціатори вже готуються до нових видавничих проєктів. Наступним сюрпризом для читачів стане ще одна збірка «Франківськ. Місто янголів». Вона об'єднає у собі найсвіжіші твори сучасних письменників про урбаністичне сьогодення.